24 лютого на Хмельниччині довибори до краєвого парламенту. Депутати обирають мешканців Волочиська та частини Волочиського району. Єдиний узгоджений кандидат від опозиції Олександр Симчишин, кандидат наук, депутат Хмельницької міської ради. Підтримати свободівця до Волочиська приїхав особисто Олег Тягнибок.
Кожні вибори, які зараз будуть відбуватися, Партія регіонів буде отримати все менший і менший результат. Ці вибори якраз вигідні будуть, зокрема для «Свободи» і для інших опозиційних сил. Вони їх панічно бояться.
У разі перемоги Симчишин відразу очолить фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Хмельницькій обласній раді. Це вже буде кулак націоналістів та опозиційних сил на Поділлі, розуміють люди.
Є питання протистояння опозиції партії регіонів, і дуже принципово для партії регіонів, скажімо, там напередодні президентських виборів, напередодні місцевих виборів, не програти опозиції. Вони бачать, що програють, якщо є єдиний узгоджений кандидат «Свободи», «Батьківщини» і «Удару», і тому роблять все можливе, скажімо, аби якось задекларувати, якось засимволізувати свою перемогу.
Влада регіоналів на Хмельниччині справді у паніці, свідчать прості люди та активісти «Свободи». Знають, рейтинги опозиційних сил невпинно зростають.
Ми маємо всього-навсього одні проміжні вибори в усій Хмельницькій області. Увага до цих виборів дуже висока. Фактично постійно звіти про хід виборчої кампанії лягають на стіл голові обласної державної адміністрації.
Місцеві регіонали зробили ставку на головлікаря Волочиської районної лікарні. Він, звісно, уникає будь-якої згадки про свою причетність до партії регіонів.
При всій повазі, і більше того, я ж зафіксував, що сам то я за освітою доктор, більше того, хірург. Але ми маємо приклад не тільки Хмельницької обласної ради, а абсолютно усіх обласних рад. Я вам привожу приклад Львівської обласної ради. Головний лікар обласної лікарні – хороший дядько, отакий дядько. Але що йому скажуть? Він каже, єсть. Є депутатом обласної ради, голосує та, як каже влада.
Такий сценарій «Свобода» вже зірвала на Волині та Тернопіллі. Там на довиборах впевнено перемогли націоналісти Святослав Боруцький та Михайло Сиротюк.
Маленькі локальні перемоги, вони дають відчуття того, що можна змінити ситуацію. Бо що зараз найважніше треба зробити в Україні? Треба переконати українців, що Янукович і та банда, яка керує Україною, вона не навічно прийшла. Що їх можна побороти, і їх можна перемогти, і ми це будемо робити.
Але режим чинить спротив. На Тернопіллі 2 роки поспіль блокує роботу тервиборчкому, аби не пустити до роботи в краєвому парламенті 16 депутатів-свободівців.
Від цього страждає, перш за все, бюджет області, адже він не ухвалений.
Герой саботажу – комуніст Сергій Іщенко. Кілька днів тому ЦВК відправило у відставку весь склад комісії. Але роботу нової знову заблоковано, скаржиться голова ТВК Микола Крук.
Сьогодні До них за моєю вказівкою дзвонила Прохира Марія. І вона їм говорила, що будуть сьогодні збори. Як говориться, додатково їх повідомили. Але вони не захотіли. Сказали, добре, будемо. Від комуністів сказали, що не будуть.
А пояснили причину?
Пояснили, в них одна людина хвора, одна член, а одна за межами Тернополя, інша дуже зайнята.
А зараз Іщенко, який 2 роки блокував процес, є знову ж таки членом територіальної виборчої комісії, але вже від Народної партії України. І це фактично ці три політичні сили, Народна партія, Партія регіонів і комуністи, спільно блокують на відсутність кворуму, не дають можливості сформувати кворум на засіданні комісії.
Їх народному депутату Сиротюка ЛО виборчої комісії номер 28 від 11 лютого.
Свободівці наполягають, у новій ТВК справжня змова регіоналів, комуністів та литвинівців. Усі дев'ятеро, наприклад, синхронно й тяжко захворіли перед черговим засіданням. Особисто відповідальний за зрив роботи тервиборчкому намісник Януковича у краї Хоптян, наполягають у «Свободі». Голову обласної адміністрації цілком влаштовує паралізований крайовий парламент.
Давайте будемо називати речі своїми іменами. Тут зараз є відсутні представники партії регіонів. Подання кандидатур до членів територіальної виборчої комісії підписав особисто Хоптян Валентин Антонович. Або він не відповідає за свої підписи, або він не відповідає за своїх людей, або в них немає партійної дисципліни, або їм наплювати на закон.
Розбиратися з прогульниками буде знову ЦВК, обіцяють свободівці. Наполягають на кримінальній відповідальності винних у зриві роботи тервиборчкому. Поки вдаються до акцій прямої дії, пікетують оселі провладних членів комісії. Вимагатимуть, аби на наступному засіданні ЦВК самостійно прийняла рішення про введення нових депутатів до складу обласної ради.
Ми переможемо в будь-якому випадку, тому що ці гниди, які зараз сидять там наверху, вони думають, що вони будуть керувати нами, бандерівцями. Цього не буде ніколи. Бандерівці переможуть, тому що це наш край, а не край зрадників народу.